Усім доброго дня! Сьогодні пропоную вам активно відпочити, собі трішечки попрацювати. Вирішила прибрати ось тут, де в мене ростуть дині і намагаються рости кавуни. Їм тут трішечки багато тіні, але іншої ділянки ми для них не знайшли. Дочекалася я тіні від сінника, тому що на сонці працювати якось не дуже мені подобається. Вчора прибрала ось ту частину, де справа більше росте рослинок, поки була там тінь. А сьогодні зранку ось дочекалася тіні цієї половинки, буду прибирати тут. Вам покажу. Я сподіваюся, що вам подобається дивитися, як хтось працює, тому пропоную вам сьогодні подивитися. Я буду працювати, а ви будете активно дивитися. Ось хотіла показати вам, такі цвяшки потрапляються, бачите? Старі, ковані. Такі вони ще рублені. Клас. Хочу ще показати вам невеличкий огляд моїх огірків. Всі люди вже з огірками, а я їх тільки чекаю.
Пересаджую це, напевно, вже раз четвертий, якщо я не помиляюсь. Ну, ось ці найбільші. Це, напевно, вони залишились ще з другої пересадки. Перший раз я посадила, і їх повністю всі перекопали кроти. Пересадила вдруге, знов кроти. Пересадила втретє, вигребла все курка, сусідська курка. Ну і це вже четвертий раз, і тому я вже посадила ліс тут. Вони малесенькі ще, бачите, такі манюнькі. Чому тут? Тут тінь так незручно. Вони не дуже хочуть рости в тіні, але я собі так продумала, що я їх буду підв'язувати на стінку сінника. Ось тут в мене є така балка, і я до неї або якимось мотузками, або, не знаю, можливо, якісь палиці виріжу, поставлю, щоб на них плелися огірочки. Сорт у мене тут Аякс. Ну і раз я вже вам показала невдачу свою з огірочками в цьому році, тому вирішила показати ще й невдачу з хвойними. Минулої осені, минулого року восени ми були в Карпатах і звідти, звісно, привезли маленькі ялиночки, хвойні, не знаю, ялиночки чи щось інше, можливо, то сосни якісь. І кілька кущиків, ось тут, бачите, чорниця і брусниця, якщо я не помиляюсь, точно не знаю. Були гарненькі в мене тут клумби, були гарненькі рядочки. Зараз вам покажу ці ялиночки, але курка просто все повигрібала. Було гарненько так все застелено, замульчовано корою. Це жах. Буду, напевно, можливо, сьогодні, поки що тут тінь, зараз прийду, попрацюю. Ось вони. Ось. Бачите, в них є приріст, тобто вони поприймалися, навіть такі гарненькі стали. То цілий рядочок один, і он там інший рядочок, вони трішечки поменше. Бачите, ось один закопаний, он другий, а ось третій, і тако цілий рядок. Тут були такі поменші вони, не знаю, мені здається, що вони навіть не <laughs> вижили. Є в мене кілька рослинок таких покрупніших. Ось. Ось ця ялиночка тут і там далі ще. Коли я поприбираю, буде трішки видніше їх. Ну, сподіваюся, що щось вдасться. Це такий в мене розсадник. Думаю, тут посажу, потім, коли придумаю, де пересадити куди, то тоді вже буду пересаджувати. І коли побачу, що воно таке виходить. Тому що зараз ще не зрозуміло, що то таке ми накопали.
Ось так тепер тут виглядає. З'явилися, можна вже розгледіти ялиночки. Ось одна, друга, там третя. І ось тут не можу знайти на камері, десь ще є. А, ну ось вона так, четверта. Було їх раніше 5, одна чомусь пожовтіла, засохла. Тому за нею не доглядаю. Хотіла ще вам сказати кілька слів про мульчування. Взагалі я мульчувати люблю. Мульча зберігає вологу, тому поливати треба рідше. І мені це подобається. Але в мульчуванні є мінуси. І це ще залежить від регіону. Ми зараз мешкаємо в Житомирській області, і для нас зараз тут мульчування – це не найкращий спосіб. Чому? По-перше, під мульчею у нас живуть слимаки, хробаки, і їх дуже багато, і вони з'їдають рослину. Тому такий спосіб не є тут прийнятним. По-друге, з-під мульчі, особливо з-під кори, росте трава. І для того, аби можна було доглядати за рослиною, треба весь час прибирати саму кору, виривати траву і кору класти назад. Ще, так як земля весь час волога під мульчею, Дуже легко пробиратися кротам. А кроти в нас тут це дуже велика проблема. Тому їм легко переміщатися, і вони просто риють дуже великі, дуже багато нор. І вони не їдять рослини, але вони пошкоджують кореневу систему. Тому рослини дуже часто гинуть. З таким, скажімо так, уже методом перевірки вирішила, що все ж таки мульчувати, напевно, я більше тут не буду. Єдине мульчування я собі так, як сказати, взяла на примітку, це після посіву яких-небудь насіння, буквально трішечки присипати травою сухою, можливо, сіном якимось, щоб волога зберігалася на стадії проростання самої насінинки. І все. І то там також дуже швидко проходять кроти, тому мені простіше взяти лієчку і пролити швиденько, хоча б зволожити, щоб насінині було легше проростати. Ось такий мій досвід мульчування. Ну і трішечки анонсу. Ось тут, де в мене ростуть дині і кавуни, є ось такий кущ жасміну. Він дуже нам тут заважає, тому що він, по-перше, дає тінь, а по-друге, він дуже здоровий і його, як це сказати, він розпадається і починає лягати на дині. І він нам тут не потрібен. Але, так як мені його вже, скажімо так, не шкода, ми його будемо прибирати, я хочу зробити експеримент. Як це буду робити, покажу в наступному відео, а сьогодні розкажу суть. Хочу спробувати сформувати жасмін у вигляді дерева. Зазвичай ми його звикли бачити кущем. Інформації про це я не знайшла, хоча шукала, і відео якісь шукала, і в інтернеті, і на Ютубі не знайшла. Але принцип сам, я думаю, що такий: залишити одне стебло, яке далі формувати у вигляді деревця. Ну, не знаю, побачу, чи воно так буде взагалі, чи мені це хочеться, щоб так було. Але перевірити можна. В мене є кущ, який мені не шкода, який можна на це витратити. Ну, хочу показати вам наостанок, які в нас зараз диньки. Бачите?
Вже такі досить величенькі. Ростуть дуже гарно, хоча самі рослинки, ви бачите, вони такі якісь худесенькі, тонесенькі, з маленькими листочками. Ми їх і гарно поливаємо і даємо їм підживлення. Але чомусь ось такі вони ростуть. Можливо, їм тут не подобається, не знаю. Це один сорт. Які сорти, я не пам'ятаю, бо я їх тут також пересіювала через роботу кротів. Так, а де в мене ще? Ось тут. Ось тут інший сорт. Бачите, який він такими дольками, ребрами росте. Це поменше, а ось тут ось я побачила трішки більший. Класно.